Російська Федерація на початку свого вторгнення в лютому дві тисячі чотирнадцятого року намагалась максимально приховувати власну участь у агресії проти України, використовуючи е, військові або м, проксі військові е, формування для агресії, для вчинення актів агресії проти е, держави Україна і намагаючись максимально дистанціюватись, підтримуючи їх лише інформаційно. І таким чином ці проксі військові формування дійсно на початку захоплювали адміністрації і готували почву для того, щоб там почала панувати Російська Федерація. Українські збройні сили дійсно дуже швидко оговтались від рівня абсолютної небоєздатності на лютий дві тисячі чотирнадцятого року і на статусом на липень-серпень дві тисячі чотирнадцятого року більшість таких захоплених е, українських територій була звільнена і залишалась е, така точка опору Донецьк, Луганськ, де е, нашими успішними діями щодо оточення цих міст, е, власне, ця агресія мала б бути завершена протягом найближчих десяти або чотирнадцяти діб. Бачачи успішність просування українських збройних сил, Росія е, вирішила скинути будь-які, скажімо, покрови своєї залученості і дійсно ввела три чи чотири там батальйонних тактичних групи для того, щоб оточити війська, які тримали оборону в Іловайську, і, скажімо, змінити характер бойових дій. Саме такий був сценарій на серпень дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році я очолював добровольчий батальйон «Миротворець», і мій підрозділ заходив в Іловайськ для посилення угрупування українських військ останнім. Ми заходили двадцять четвертого серпня о п'ятій ранку. Тобто за нами вже, як тільки ми зайшли, було завершено оточення нашого угрупування військ, і е, події дійсно були, скажімо, динамічними, тому що ми відчайдушно вели практично цілодобові бойові дії з ворогом. І коли було зрозуміло, що ми оточені вищим військовим і політичним керівництвом, приймались заходи щодо деблокування українських збройних сил. Але враховуючи обмеженість ресурсів, ці спроби були відверто провальними. Тоді перейшли до політичного врегулювання, і військове і політичне керівництво Російської Федерації гарантувало вихід українських збройних сил через так званий узгоджений зелений коридор. Але всі ці домовленості практично змінювались щогодини, бо спочатку нам сказали, що ми зможемо просто вийти і звільнити цю територію від присутності українських військ і добровольчих підрозділів. Потім, дещо пізніше, нас поставили перед фактом, що ми маємо погодитись на те, щоб залишити військову техніку і зброю і виходити без техніки і зброї. Ну, це практично знезброєння. Ну, а потім, взагалі, як ми побачили, з початком руху е, колон через спеціально підготовлені військові позиції, всі ці домовленості були порушені, і по нам е, почався вести прицільний зосереджений вогонь. Ще раз хочу наголосити е, глядачам, хто може м- тоді не звертав на це увагу, що ці пропозиції кожного разу ми на нарадах обговорювали, і коли були пропоновані нам вихід без зброї і без техніки, ми категорично відмовлялись. Ми розуміли, що капітуляція добровольчих підрозділів українських збройних сил на найгострішій ділянці фронту на той момент могло б дуже сильно деморалізувати решту наших збройних сил, які так само вели бойові дії з Російською Федерацією. І це могло б призвести до небажаного перебігу подій, до небажаного сценарію розвитку подій. І ми це усвідомлюючи, взяли на себе таку відповідальність не складати зброю, не складати, не залишати ворогу техніку і битись, прориватись з боєм, очевидно розуміючи військову і чисельну перевагу ворога. І вихід з Іловайського оточення показав не тільки підступність російських збройних сил, російського керівництва, але насамперед, що найважливіше, що українські збройні сили здатні битись з сильнішим ворогом, не зважаючи на оцю чисельну перевагу. Ми довели, що маємо мужність, ми довели, що маємо характер, і ми довели, що маємо волю до перемоги. І, на мій погляд, Іловайськ не тільки трагічна, але й героїчна сторінка історії сучасної України, тому що ворог не отримав бажаного, не отримав о, своїм використанням сили бажаної для нього на той момент капітуляції наших збройних сил, капітуляції нашої України. І я вважаю, що серпневі події дві тисячі чотирнадцятого року, хоча і мали для України чисельні втрати, ми дійсно тоді втратили близько п'ятисот військовослужбовців і членів добровольчих формувань, дуже багато дійсно потрапило в полон, і потім було в той або інший спосіб звільнено. Але е, ми отримали дуже потужне щеплення від легковажності, якою сприймалася загроза з боку Російської Федерації. І саме з того часу Україна почала серйозно нарощувати свої збройні сили, свій військовий потенціал, щоб в майбутньому відповідати на чисельні військові загрози в той спосіб, який би убезпечував Україну від цих загроз.
Це ініціативна група волонтерів, яка працювала над стіною пам'яті, над, яка зараз розташована на Михайлівському соборі, запропонувала такий увічнити символ тих подій в Соняхові. Він увібрав в себе і трагічність тих подій, і пам'ять про тих загиблих захисників України, яка має зберігатись в наших серцях, тому що вони нам дали своєю пожертвою той необхідний час, щоб не тільки оговтатись від е, подій, але й е, жити далі і набирати ті потуги, якої нам так критично не вистачало е, з лютого чотирнадцятого року, щоб оборонити свою землю, щоб оборонити свою свободу. І для мене особисто цей символ є дуже пам'ятним, дуже болючим, тому що в моєму підрозділі, так само, як і в усіх підрозділах, які виходили з Іловайська, були загиблі, були хлопці, які потрапили в полон. І це завжди буде дуже болючою і спогадами, і частиною мого життя.